Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс лекцій з теорії формальних мов, автоматів і кодів. І сьогодні у нас буде дуже коротенька лекція номер 3, яка буде присвячена так само вступу до теорії обчислень, але мова буде йти про деякі застосування. Хоча ми підкреслюємо абстрактну та математичну природу формальних мов і автоматів, виявляється, що ці поняття мають широке застосування в інформатиці і, по суті, є спільною темою, яка поєднує багато спеціальних областей. У цій коротенькій лекції ми наводимо декілька простих прикладів, щоб дати читачеві деяку впевненість у тому, що те, що ми тут вивчаємо, це не просто збірка абстракцій, а щось, що допомагає нам зрозуміти багато важливих реальних задач. Формальні мови та граматики широко використовуються в поєднанні з мовами програмування. У більшості наших програм ми працюємо з більш-менш інтуїтивним розумінням мови, якою пишемо ці програми. Однак іноді, коли використовується незнайома функція, то нам може знадобитися звернутися до точних описань, таких як синтаксичні діаграми, які можна знайти в більшості текстів програмування. Якщо ми пишемо компілятор або хочемо міркувати про правильність програми, то точне описання мови потрібне майже на кожному кроці. Серед способів точного визначення мов програмування граматики є, мабуть, найбільш широко використовуваними. Граматики, які описують типові мови, такі як Pascal або C++, дуже великі. Для прикладу, візьмемо меншу мову, яка є частиною більшої. Приклад. Правила для ідентифікаторів змінних у C++ такі. Ідентифікатор – це послідовність літер, цифр і знаків підкреслення. Ідентифікатор повинен починатися з літери або підкреслення. Наступне правило: ідентифікатори допускають великі та малі літери. Формально ці правила можна описати граматикою. Ось такою. У цій граматиці змінними є ідентифікатори, rest, letters, digit і ascript. Літери та підкреслення є кінцевими. Виведення слова А0 є ось таким.
Визначення мов програмування через граматики є поширеним і дуже корисним, але є альтернативи, які часто зручні. Наприклад, ми можемо описати мову за допомогою акцептора, беручи кожне прийняте слово як частину мови. Щоб говорити про це точніше, нам потрібно дати більш формальне означення автомата. Ми зробимо це незабаром. На даний момент давайте продовжимо більш інтуїтивно зрозумілим способом. Автомат можна представити графом, у якому вершини задають внутрішні стани, а ребра переходи. Мітки на краях показують, що відбувається щодо введення та виведення під час переходу. Наприклад, на рисунку зображено перехід від стану 1 до стану 2, який відбувається, коли вхідним символом є символ А. Маючи на увазі цю інтуїтивну картину, давайте подивимося на інший спосіб опису ідентифікатора мови C++. Приклад. На рисунку зображено автомат, який приймає всі допустимі ідентифікатори C++. Необхідна певна інтерпретація. Ну, давайте подивимося, бачите, це є автомат. Ми припускаємо, що спочатку автомат перебуває в стані 1. Ми вказуємо це, малюючи стрілку, не виходячи з жодної вершини до цього стану. Як завжди, рядок, що перевіряється, читається зліва направо по одному символу на кожному кроці. Коли перший символ є літера або підкреслення, то автомат переходить у стан 2, після якого решта рядка не має значення. Отже, стан 2 представляє стан так акцептора. І навпаки, якщо перший символ є цифрою, то автомат перейде в стан 3, в стан ні. І залишиться там. У нашому розв'язку ми припускаємо, що неможливо вводити жодні інші літери, цифри або підкреслення. Компілятори та інші транслятори, які перетворюють програму з однієї мови на іншу, широко використовують ідеї, розглянуті в цих прикладах. Мови програмування можуть бути точно визначені через граматики, як і в попередньому прикладу 1.20. І граматики, і автомати відіграють фундаментальну роль у процесах прийняття рішень, за допомогою яких певний фрагмент коду приймається як такий, що задовольняє умови мови програмування. Наведений вище приклад дає певну підказку того, як це робиться. Наступні приклади розширюють це спостереження.
Двійковий бінарний суматор є невід'ємною частиною будь-якого комп'ютера загального призначення. Такий суматор приймає два бітові рядки, що представляють числа, і виводить їх суму на вихід. Для простоти припустимо, що ми маємо справу лише з додатними цілими числами та використовуємо зображення, у якому x є А0, А1 і так далі, n, слово x означає ціле число v від x, сума і від одиниці до n, а і 2 в степені і. Так? Це звичайне двійкове бінарне зображення у зворотньому порядку. Послідовний суматор обробляє два таких числа x, А0, А1 і так далі, n, і y, який дорівнює b0, b1 і так далі, bn, порозрядно починаючи з лівого кінця. Кожне додавання біта створює цифру для суми, а також цифру переносу для наступної вищої позиції. Двійкова таблиця додавання має ось такий вигляд. І вона узагальнює процес. Блок-схема, яку ми бачили, коли вперше вивчали комп'ютери, наведена на наступному малюнку. Вона говорить нам, що суматор – це блок, який приймає два біти та створює їхній біт суми та можливе перенесення. Вона описує, що робить суматор, але мало пояснює його внутрішню роботу. Автомат, в даному випадку перетворювач, може зробити це набагато чіткішим. Входом перетворювача є пари бітів А і Т, Б і Т, а її результатом буде біт сума D і Т. Знову ми представляємо автомат графом, який тепер позначає ребра А і Б і Т слеш Д і Т. Так? Перехід від одного кроку до наступного запам'ятовується автоматом за допомогою двох внутрішніх станів, позначених як перенесення і без перенесення. Спочатку перетворювач перебуває в стані без перенесення. Він залишатиметься в цьому стані, доки не зустрінеться бітова пара 1-1, а це створить перехід, який переводить автомат у стан перенесення. Наявність перенесення враховується при зчитуванні наступної пари бітів. Повне зображення послідовного суматора подано на цьому малюнку. Без перенесення, перенесення. Як ви бачите, без перенесення тут у нас немає ніяких проблем. Так, 0, 0, 0, 1, 1, так, 1, 0, 1, так. Перенесення.
Наведіть декілька прикладів, щоб переконатися в цьому, що автомат працює правильно. Як показує цей приклад, автомат служить мостом між функціональним описанням схеми дуже високого рівня та її логічною реалізацією через транзистори, затвори та тригери. Автомат чітко показує логіку рішення, але досить формально піддається точним математичним маніпуляціям. З цієї причини методи цифрового проектування значною мірою покладаються на концепцію теорії автоматів. Ну що ж, дякую вам за увагу. На цьому я закінчую коротеньку лекцію. Далі буде у нас наступна. До побачення.